Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось таких кулькових ручок від торгової марки Skipper, які нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку хотіла б сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось, персонал був досить таки привітний, залюбки відповідали на всі мої запитання. Проконсультували мене по всім потрібним мені товарам. Тому, якщо у вас є якісь проблеми, чи ви не знаєте, який товар краще брати, то ви завжди запитуйте у консультанта, вам залюбки допоможуть. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка здійснюється також швидко. А зараз повернемось до наших ручок. Як ви бачите, у наборі їх чотири штуки. Їхній розмір нуль цілих сім десятих міліметра. Ручки звичайні шарикові, не гелєві. Звичайні собі ручки. Зараз ми їх розпакуємо і достанемо. Як ви бачите, чотири звичайних ручки, всі вони синього кольору. Пишуть досить таки тонко, як ви бачите, ось я ними пробувала писати. Пишуть тоненько, добре, мені подобається. Дизайн у них такий простенький, синьо-жовтий, такий, можна сказати, більш оранжевий. Розкручується, паста змінна, що досить таки добре, адже ручку, коли вона закінчиться, не потрібно буде викидати, просто потрібно купити змінну пасту. Це в рази дешевше і набагато краще. Ручка простенька, як бачите, тут такі якби кольця, ну, мені такі не подобаються, тому що якщо ви будете довго писати, вони вріжуться в палець і це буде викликати досить таки великий дискомфорт, що мені не подобається. Наприклад, в університеті лекцію вони не відпишете, це буде боляче. Не вистачає трішки такої прорезиненої основи, це було б взагалі величезним плюсом. І це такий мінус ось таких простеньких ручок, що вони не роблять тут прорезинену частину, і пальці ковзають, воно врізається, ну, мені таке не подобається. Але ручка пише доволі таки непогано. Тому я можу тільки подякувати інтернет-магазинові Розетка за такі чудові ручки і сказати дякую і до побачення.